Дня. Мене звати Харченко Віра Віталіївна, я учениця 11 класу Охтирської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 11. Тема мого дослідницького проєкту – характеристика рослинності долини річки Ворскла у районі села Залужани. Актуальність. У зв'язку з підвищеним антропогенним впливом на природні комплекси останній час стає актуальним дослідження видового складу рослин, що дозволяє оцінювати екологічний стан природних антропогенних ландшафтів. Обстежені ділянки заплави річки Ворскла у її середній течії є цікавими у флористичному та індикаторному відношеннях, що дозволяє повніше врахувати наявні фіторозмаїття лівобережного лісостепу, виявити тенденції антропогенної трансформації природної флори та зрозуміти особливості функціонування екосистеми рівнинної ріки в умовах антропогенного тиску. Мета – охарактеризувати рослинність долини річки Ворскла у районі села Залужани Охтирського району. Під час дослідження були використані наступні методи: експедиційний – проведене фотографування, метод дослідницьких ділянок, математичний і статистичний метод порівняльного аналізу. Видовий склад рослин був визначений за допомогою шкільного визначника рослин. Дослідження видового складу рослин на ділянці було проведено у червні-вересні 2020-2021 років. Дослідження видового складу рослин на ділянці номер 2 було проведено у червні-вересні 2019-2021 років. Район дослідження знаходиться у Сумській області, в долині річки Ворскла і охоплює територію від північної околиці міста Охтирка до північної околиці села Залужани. Дослідження видового складу було проведено на території Гетьманського національного природного парку на двох ділянках. Лісовий масив знаходиться на лівому березі річки Ворскла на боровій терасі поміж північною околицею міста Охтирка та селом Залужани і заплава річки Ворскла в районі села Залужани, яка є територією Гетьманського національного природного парку. Сосни у лісовому масиві – це штучні насадження для захисту території від сипучих пісків, які утворилися після вирубки лісів. Оголення землі змінило мікроклімат, порушилась структура ґрунту. На досліджуваній території утворилися еолові форми рельєфу. Видовий склад дерев: береза бородавчаста, в'яз шорстколистий, дуб звичайний, черемха звичайна, осика звичайна, тополя чорна, сосна звичайна, яка є домінантом. Видовий склад чагарників: бузина чорна, малина, шипшина собача, зіновать руська, домінант зіновать руська. Проєктивне покриття трав'янистої рослинності 40-50%, на більш освітлених ділянках 60-70%. Домінантом є пирій, куничник наземний. На добре освітлених ділянках мозаїчно представлений чебрець, на підвищеннях рельєфу поодиноко зустрічаються дзвоники. Найчисельніші родини айстрові, до складу якої належить 16 видів.
Серед трав'янистих рослин слід виділити зніт вузьколистий. Значне поширення зніту вказує на те, що в лісі неодноразово відбувалися пожежі. В південно-західній частині ділянки лісу виявлено угрупування плауна колючого, який занесений в Червону книгу України. Ця рослина у лісостеповій зоні зустрічається рідко. Найчисельніша родина серед трав'янистих рослин – айстрові, до якої належать 15 видів. Поверхня заплави – лесова рівнина. Річка звивиста утворює лимани, стариці і заплавні озера. У районі дослідження у рукав річки Ворскли впадає меліоративний канал річки Гусинки. Досліджувана ділянка не є зоною рекреації, її відвідують переважно нечисельні мешканці села Залужани. Праруслова заплава представлена переважно крупно- та дрібнозлаковими луками. Понад каналом розташована смуга дерев і чагарників, домінантом серед чагарників ожина з проективним покриттям 80-90%. Далі луки, дрібно- і крупнозлакові та поодиноко представлені інші види трав'янистих рослин із значним домінуванням щавлю горобинного. Мозаїчно представлено угрупування очітку їдкого, герані робертової та грижника голого. На центральній заплаві домінантом є щавель горобинний, серед якого вирізняються рослини мелянки лікарської та дивини густоквіткової. На відстані 130-150 метрів від місця впадіння каналу в річку на ділянці із сухим піщаним ґрунтом мозаїчно представлені угрупування очітку їдкого та ромашки лікарської. На північній східній окраїні досліджуваної ділянки зниження рельєфу представлені фітоценозом рогозу вузьколистого та осоки гострої. Найчисельніша родина – злакові, тонконогові, до складу якої належать 16 видів. Дерева представлені наступними видами: верба, клен татарський, липа серцелиста, вільха чорна, домінант вільха чорна. Чагарники представлені наступними видами: ожина, малина, бузина чорна, домінант ожина. Підвівши підсумки дослідження, ми можемо зробити наступні висновки. Досліджуваний лісовий масив – це складне за формою насадження, утворене при сумісному зростанні штучних насаджень сосни звичайної та природної рослинності. 56 видів трав'янистих рослин, що належать до 27 родин. Значне поширення зніту вказує на те, що в лісі неодноразово відбувалися пожежі. Угрупування плауна колючого, занесено в Червону книгу України, у лісостеповій зоні зустрічається рідко. У заплаві біля села Залужани було виявлено 6 видів дерев, 5 видів чагарників, 52 види трав'янистих рослин, що належать до 22 родин. На території заплави Ворскли виділено ділянки з різним характером рослинності, з мозаїчно-горизонтальною структурою, де повторюється мікроугрупування грижника голого, очітку їдкого та герані робертової. На ділянці із сухим піщаним ґрунтом мозаїчно представлені угрупування очітку їдкого та ромашки лікарської, смугу крупнозлакових та дрібнозлакових справжніх луків, зниження рельєфу з водно-болотною рослинністю. На цьому моя робота закінчена. Дякую за увагу!